Перше правило – отримання паспорта міста професій, який виконує функцію і трудової книжки. Там кожен роботодавець залишає відповідний запис, що слугує підставою для виплати заробітної плати. Все як у дорослих. Яна вже вдруге приїжджає разом з дітьми на ярмарок з Павлограда. Переконана, дуже важливо пояснювати змалечку важливість та складність професій дорослих.
Понимать, что такое спасти человека, вот из воды мы в прошлом году учили. Очень понравилось кататься на лошади, конная полиция, продавцом в магазине «Ева», просто вот товары. Такие простые обычные профессии, а дети в таком восхищении были, что просто у нас впечатление было на несколько дней, и мы потом еще весь год фотографии пересматривали и вспоминали, обсуждали бурно.
Попереднього разу Софія і Максим перепрацювали на всіх майданчиках та заробили багато грошей, які потім витратили з великим задоволенням. Сьогодні мають наполеонівські плани.
Пройти все. Я первое хочу попробовать порубить дерево, полицейскую, пожарную, врача.
Минулого року на імпровізованих робочих місцях себе випробували близько 5000 дітей. Посеред скверу постійно чути сигнал поліцейської автівки. Та порушень не зафіксовано, заявляє патрульний. Тут тимчасові співробітники перевіряють, чи все у нормі.
Ми пропонуємо познайомитись з дітлахами з нашими аксесуарами. Це, звичайно, бронежилети, спецтехніка, транспорт, автомобіль патрульний, також наша дубинка, так би мовити. Ну, тобто всі такі справжні речі, щоб діти відчули у своїх руках всі ці речі, які патрульні носять кожного дня з собою в роботі. Ми розуміємо, що ці маленькі діти в майбутньому стануть такими самими відповідальними громадянами нашого суспільства. Тому ми сподіваємося, що завдяки цій близькості до народу ми там ближче стаємо до дітлахів. Вони бачать, що поліція з ними поруч, і поліції не треба боятись.
Майбутні поліцейські перевіряють кожну деталь.
Вообще не тяжело. Это дубины кирпича, они легкие или тяжелые?
У разі чого вміти пересуватися підвісними тросами, розуміти, як працюють водолази, приміряти противогаз, протипожежний одяг, проінспектувати, звісно, самостійно спецавтомобілі всіх аварійних служб міста та їхні можливості.
Очень крутые впечатления, очень понравилось. Успел побывать в пожарной машине, пострелять, ну и в колесе посидеть.
Вміти загасити раптову пожежу – обов'язкова навичка як для хлопчиків, так і для дівчаток. Не просто подивитися, а власноруч перевірити потужність рятівної води.
Заготівля дров та їх перевезення цікавлять дітей будь-якого віку. На ярмарці навчають практичній роботі з цементом. Адже вміння правильно укладати кахель також приносить дорослим гроші. Як впоратися з опалим листям чи твердим ґрунтом? Будь ласка, несіть свою трудову до іншого роботодавця. А якщо до вподоби більше сфера краси, то вам до дзеркал, ножиць та гребінців.
Дуже цікавляться перукарем, тому що на сьогоднішній день дуже популярне у нас плетіння. А також кухар сьогодні популярні такі, як пряники, дуже красиво їх прикрашають. Дуже багато грошей роздали. Сподіваємося, що діти всі скуштують подарунки, це морозиво, і їм буде дуже смачно.
Цього року в близько 25 містах пройдуть такі ярмарки. Адже коли дитина змалку має уявлення, що таке робота, обов'язки, у майбутньому це допоможе обрати ту професію, яка буде до вподоби.
Сейчас есть популярные профессии и есть непопулярные, но без непопулярных профессий мы не можем как бы деятельность тоже, да, чтобы в комплексе это продолжать. Вот. Наша цель — показать детям, что есть множество различных интересных профессий, чтобы они пообщались с профессионалами своего дела. Мы хотим, чтобы наши маленькие граждане подходили к своему профессиональному выбору осознанно и серьезно, то есть формирование нации осознанного выбора.
Зробити так, аби дитина потрапила до світу дорослих, зрозуміла, як влаштоване суспільство, заробила перші гроші та витратила їх свідомо і на власний розсуд – то мета проекту, яку організатори намагаються досягти у кожному місті. Анастасія Плющова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.